Збираємо коробку кришка-дно. Необхідно пропрацювати всі місця згину на заготовці, це полегшить подальше складання. Починаємо складати із бокових граней із хлястиками. Обережно притримуємо хлястики та закладаємо сторону. Фіксуємо вже зібрані сторони та закладаємо коротку грань. Перевіряємо кути, щоб вони були рівні. Закладаємо найдовшу сторону та формуємо дно коробочки. Чудово! Дно коробочки вже зібране. Далі починаємо збирати кришку, так само пропрацьовуємо всі місця згину. Далі збираємо сторони з отворами, обережно притримуючи хлястики. Так само з іншої сторони. Закладаємо інші дві грані, обережно притримуючи вже зібрані сторони. Останній важливий етап – зафіксувати замочки, щоб коробка надійно тримала форму і не розкривалася. Для правильного формування коробки краще збирати кришку і дно зрізами в одну сторону. Ось так легко наша коробочка вже зібрана. Бажаємо удачі!